Усім привіт! Вітаю на каналі. І сьогодні у відео я покажу і розповім про свою першу роботу в Канаді. Робота розташована у містечку Елфорд, Британська Колумбія, а офіс знаходиться у місті Калгарі. Відстань між цими містами триста кілометрів. На роботу мені допомогла влаштуватися наша host family, до якої ми приїхали і проживали перший час. Перед тим, як їхати на роботу, мені потрібно було пройти невеликий медичний тест на алкоголь і наркотики, який я успішно пройшов. І ще така інформація, про яку нам розповіли, що якщо ви здаєте будь-який тест чи обстеження у будь-якому закладі, і у вас результати добрі чи нормальні, то вам ніхто не зателефонує і не скаже про це. Тільки якщо ви самі зателефонуєте і запитаєте. А якщо навпаки у вас результати погані, то так, вам зателефонують і повідомлять про це. Чи це правда, я не знаю. Якщо у когось є інформація, то, будь ласка, напишіть у коментарях. Також мені прислали список необхідних речей, які потрібно було купити. Про нього я розповім пізніше і скажу, що потрібно, а без чого можна було обійтися. Приїхавши сюди на роботу, вам ще додатково видають таку форму, дві таких форми, і поселяють у кімнату одного з гуртожитків. Кімнату я покажу вам після роботи. Почав працювати з двадцять шостого травня, тобто рівно через два тижні, як ми приїхали до Канади. Працюю на посаді загальний помічник на кухні. Є тут дві робочі зміни. Я працюю у нічну. У зміні максимум вісім чоловік, не пам'ятаю, що було більше, та й вісім – це велика рідкість. В основному шість-сім чоловік. сто відсотків є кухар і пекар на випічці. А далі по-різному. Якщо рахувати, що вісім чоловік, то плюс три сендвіч-мейкери і три помічники. Так що, якщо ви бажаєте тут працювати, то робота сто відсотків буде і цілий рік. Працюють люди тут з різних міст, таких як Калгарі, з околиць Едмонтона, з Ванкувера є, з острова Ванкувера, місцеві теж є. Це ті, про кого я знаю, можливо, є і з інших міст. Ось така вступна інформація, а тепер йдемо на кухню. Вийшли з кімнати. Такий блок довгий. Зараз вам покажу пральню.
Така пральня, три пральні машинки. Берете тут одяг. Це пралка, сюди закинули одяг брудний, включили потрібний режим. Годинка, півтора, все попрало, зразу сушилка, півгодинки все посушило і берете одяг, зразу можна і одягати. Така пральня невелика. Йдемо далі. У кожному блоці сорок чотири кімнати. Кожен блок називається літерами. І таких блоків тут є одинадцять. Так, сюди йде чотири блока, сюди чотири блока і з лівої сторони ще три блока. З правої сторони вже починається їдальня, один вхід і чуть далі другий вхід. З цієї сторони ви потрапляєте в таку зону, яка працює двадцять чотири на сім. Приходите і берете все, що ви хочете. Стаканчики, хліб, джеми різні, тостери зробили, як бажаєте, різні солодкі напої, сендвічі на будь-який смак. З цієї сторони вже йде супи, каші можуть бути, приправи різні. Тут молоко, сік, розігріли, як бажаєте, мікрохвильовка, вода, молочні каші, фрукти і різні солодощі. Тут інше. Тут вже кава і чай на будь-який смак, цукор, мед. Якщо ви працюєте помічником, то ваша задача тут все тримати в чистоті і щоб все було заповнене, щоб завжди стаканчики були, кришечки, джеми заповнені, хліб свіжий, щоб вода була, туди заправляєте лід, а тут вже провіряєте чи вода повна, чи не повна. Якщо закінчилась, ну тут вже підготовлено для повної. Закінчилась і просто поміняли шланг. І все. Вся вода на складі зберігається. Так, з цієї сторони відповідаєте за каву, наявність кави. Закінчується, потрібно приготувати. Також, щоб чай був завжди повний, цукор, рушники, щоб були. Тут теж стаканчики, щоб молоко було завжди наповнене, сік, щоб був наповнений. Щось закінчиться, зразу міняєте. Також, щоб каша була, фрукти. І це солодощі вже відповідає пекар за наявність. Тут ще помічник відповідає за наявність одноразових приборів. За сендвіч вже відповідає сендвіч-мейкер. Приготував і вже закінчується і все міняє. Буває таке, що помічник ще допомагає йому, але дуже рідко. І також за цей холодильник відповідає за наявність супів. І, в принципі, тут робочі приходять, розвішали одяг робочий, вхід в брудному одязі заборонений. Так, в цьому відділі все. З відділу двадцять чотири на сім ви потрапляєте в саму їдальню. Але тут ще додатково є холодильники. В цьому зберігаються підготовлені сніданки. Працівники, які працюють, які тут обслуговуються, заповняють спеціальний бланк. І на ранок або на вечір їм готуються за бажанням на любий смак сендвіч, чи що вони забажали. І зберігається в цьому холодильнику. І там вже все написано, в якій кімнаті він проживає, заповнив. Приходять і забирають свій пакетик. Цей холодильник додатково сендвічі зберігаються, так як у відділі двадцять чотири на сім різні сендвічі.
Далі фрукти, солодощі, приправи і ще один холодильник з сендвічами. І тут додатковий вхід. Це офіс. Це в нас холодильник на овочі і салати. Він заповняється за годину до відкриття. Я пізніше покажу. І це фруктовий бар. Також є морозиво. Тут помічники заповняють фруктами все, щоб були завжди заповнені, щоб приправи були заповнені. Також, щоб були і стаканчики, кришечки, пакети, салфетки, одноразові прибори. Пекар відповідає за свій відділ з випічкою, і сендвічмейкер за сендвічі, за цей і за цей холодильники. Так, така їдальня. І там додатково ще один фруктовий бар, подібний до, до цього, такий самий, що там. Там вже вхід на роздачу їжі. Е, покажу пізніше. І там вже вхід до посудомийної відділу. Тут така їдальня, столи. Тут помічник відповідає за чистоту столів і щоб завжди кетчуп стояв, сіль і салфетки. Тут у нас зона миття посуди. Миєте, тут собі розкладаєте кому зручно. Дещо зберігається. Там друг, там ручна як миття посуди, тут вже з мішалкою. Так, тут у нас така зона. Теж знову соки, молоко, шоколадне молоко. Тут теж напої, води, лід, кава. І в холодильнику приправи. Взяли підноси, ложки, прибори і сюди пішли вже брати сніданок чи вечерю.
А тут одна зона кухаря. Тут кухар готує і роздає їжу. Туди вже зона пекаря і сендвічі там роблять. Це місце сендвічмейкера. Сендвічі виготовляє. Тут так все складається. Там зберігається посуда, духовка для випічки, холодильник. А тут вже місце пекаря для випічки солодощів. Тут вже у нас де склад всякої продукції, стаканчики, кришечки, пакетики, деякі продукти, хліб. Все акуратно поскладено. Там вже холодильник для зберігання м'яса. За годину до відкриття йдемо готувати каву. Потрібно покласти фільтр. Беремо спеціальний фільтр і готуємо каву. Щоб приготувати каву, потрібно два таких пакетика. І це буде повний горщик кави. Цей у нас чистий, тому висипаємо. Зразу і можна готувати. У цьому ще кава є, але вже стара, то ми її будемо спорожнювати. Спочатку цю приготуємо. Два пакетика висипали. Накриваємо кришку і підводимо гусак.
Зараз готуємо повний. Включаємо. Зараз виключили, бо проводили чистку. Треба тепер включати. Включаємо на максимальний режим. Максимальна температура. І тут вже датчик тоді буде працювати. В основному треба, щоб він так тримався до половини. Якщо вже буде більше половини, то вже почне там утворюватись конденсат і буде все капати. Треба слідкувати за цим. Все, перший запускаємо. А цей поки що може стояти, поки той приготується, ще люди вночі приходять і п'ють каву. Перше готуємо повні чаші кави, а потім зробимо заготовку наполовину, тому що зранку люди, які йдуть на роботу, багато беруть кави з цього автомату і все дуже швидко спорожнюється. І просто тоді до, скоро доготуємо. Ну, я вам все покажу. Поки кава готується, йдемо виставляти фрукти і овочі. Що потрібно виставляти овочі і фрукти, підвозити на такому візочку. Все зберігається в холодильнику і ще зверху накривається пакетом. І так зберігається в холодильнику. Це зранку, те, що так як на вечерю, що залишилось. І ви можете ще це викладати так як на сніданок, що підходить по даті. Заповняємо. Так як цей холодильник не електричний, тут засипається льодом. Закінчуємо виставляти, але перед тим завжди перевіряємо, чи підходить нам дата. На жовтому це кінець дати, доки можна ще вживати продукт, а це коли виставили. В основному на всі продукти дають три дні. І тут згори написана назва, зразу і читаю англійську. Тому виставляємося, йдемо виставляти фрукти. Фруктовий бар теж закінчуємо викладати. У фруктових контейнерах теж все написано, фрукти, коли заповнили контейнер і до якого часу потрібно його вживати, доки він дійсний. В основному фрукти всі швидко розходяться, тому швидше, ніж ця дата, яка є, але все потрібно ставити. І заодно і вчити англійську, якщо цей контейнер ви наповните, і зразу і писати навчитеся, і Так вивчаєте англійську. Зараз ще ложки виставимо і йдемо заповняти слідуючий салат-бар. Все розклали вже, ложки порозкладали на овочах, на салатках, на фруктах. Йдемо продовжувати готувати каву. Одна половина вже приготувалася, тепер потрібно приготувати другу половину. Але тут ще стара кава, потрібно її спорожнити. Спорожняємо. На той час, поки спорожняється, можна вже одразу підготувати, поміняти старий фільтр. Так, спорожнили цю половину і потрібно сполоснути ще її. Тому просто включаємо гарячу воду і прополіскуємо від старої кави. Сполоснули, ставимо новий фільтр і заправляємо каву. Так, каву заповнили, накриваємо і запускаємо теж повну. Поки стрілка ще до половини не пішла, тому ще режим залишаємо на максимум. Якщо вже буде біля половини або чуть більше, тоді потрібно переключити в інший режим, щоб не утворився конденсат. З цієї половини корзину забираємо, тому що ще один автомат у нас там знаходиться. Тому йдемо там готувати. Каву запустили, тут заповняємо наполовину, тому що тільки люди тут беруть зранку і небагато виходить. І тут вже заповнили ще фрукти. Тут вже ці контейнери менші, бо лише люди беруть зранку до сніданку, а з того відділу беруть собі на роботу. Далі йдемо готувати бекон.
Після того, як тут закінчили готувати каву, цю корзинку достаєте і відносите там на перший, на першу зону. Чому? Тому що потрібно підготувати на випадок, на випадок, якщо там закінчиться. Підготовлюєте лише половину, тобто висипаєте один пакетик. Так, каву приготували, один, одна половина, друга половина. І підготовлюємо одну, один пакетик, щоб вже зразу було готово, якщо рівень кави впаде, то просто тоді включимо половину, запустимо і зразу буде приготування.